Вітаю вас, друзі! Сьогодні одинадцяте жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні з'явилася резонансна новина. Єнс Столтенберг прокоментував, що якщо буде встановлено факт атаки на інфраструктурні об'єкти країн-членів НАТО, то НАТО буде відповідати. Кому, чим і за що. Це дуже важливий момент для розуміння, що власне відбулося. Справа в тому, що в неділю з'являється повідомлення, що естонсько-фінський спільний газопровід Baltic Connector зазнав якоїсь зовнішньої дії чи аварії, ну незрозуміло було, на ньому зафіксували витік газу і його закрили. Ну, щоб цей витік газу не відбувався надалі. Потім, як з'ясувалося, там сталася якась, ну, надзвичайна подія, і для того, щоб відремонтувати цей газопровід, потрібно кілька місяців. Більше того, виявили, що поряд із цим газопроводом іде телекомунікаційний кабель, який з'єднує Естонію і Фінляндію, і він також пошкоджений, тобто втрачений і зв'язок в тому числі. А от сьогодні видання фінське Iltalehti повідомляє про те, що їм стало відомо, що в політичному та військовому керівництві Фінляндії припускають, що за цим інцидентом із витоком газопроводу Baltic Connector можуть стояти російські сили, тобто може стояти Росія. І от вони наводять слова прем'єр-міністра Фінляндії, який прямо не говорить про це, але він наголошує на тому, що їм абсолютно очевидно, що було зовнішнє втручання до цього газопроводу, тому що сам по собі він зламатися не міг. Так само сам по собі розірватися чи пошкодитися цей кабель також не міг. І проста людина там зробити це просто фізично не могла. Ну, газопровід – це не нитка, яку можна взяти, просто перерізати ножицями, це треба розуміти. Очікується, що ввечері буде проведений терміновий брифінг. На цьому брифінгу буде озвучена якась нова заява. Звісно, ми це все будемо очікувати, але принаймні на даному етапі позиція саме фінів ось така. Звісно, вони не беруться зараз закидати когось і звинувачувати, вони дуже обережно коментують, тому що розуміють наслідки, які можуть мати такі заяви, і вони, звісно, зараз уникають будь-якої ескалації, але те, що вони прямо натякають, що за цим хтось стоїть, то це вже, ну, як на мене, більш ніж очевидно. А більш того, очікую, е, вже встановлено, що якраз в ці дні біля узбережжя Фінляндії були помічені російські судна, якраз в тому місці, де проходить цей газопровід. Кілька днів тому я вам розповідав про те, що Росія може готуватися до атаки на країну НАТО. Вони почали проводити військову реформу і е, змінили структуру Ленінградського військового округу. Це той, що межує саме із Фінляндією і Швецією, тому що і Швеція в цьому контексті також задіяна. До прикладу, шведи говорять більш конкретно про те, що Росія намагається е, похитнути стабільність цього регіону. Хоча шведи поки що не в Північно-Атлантичному альянсі, але вони прямо про це говорять. Фіни, звісно, дещо обережніше.
І саме оця реформа військова, яка відбувається зараз на Росії, вона, як на мене, має на меті посилення і загострення ситуації на північному кордоні. Звісно, до прямого контакту або прямої атаки вони вдаватися не будуть, але до підриву стабільності однозначно так. Прем'єр-міністр Фінляндії сказав, що громадянам не хвилюйтеся, газ є, все буде надходити, вони скористаються скрапленим природним газом, але кілька місяців на ремонт доведеться виділити і певну суму грошей. І ця подія могла б, ну, десь так проходити поза дужками, якби її дійсно не коментував пів... очільник Північно-Атлантичного альянсу. Це означає опосередковано, що в НАТО також знають, хто це зробив, і, ймовірніше за все, там дійсно без Росії справа не обійшлася. Тому що Росія зараз зацікавлена в створенні гарячих точок по всьому світу. Ну, от, до прикладу, їхня співпраця з Північною Кореєю, вона, ну, має наслідком, що Північна Корея може почати діяти агресивніше в Східній Азії. Позавчора аналітики військові Південної Кореї зробили заяву про те, що вони побоюються, що Північна Корея може завдати атаки по Південній Кореї. Вони говорять про те, що поки що очевидних ознак немає, але вони хочуть вийти із договору, який був підписаний з Північною Кореєю ще в дві тисячі вісімнадцятому році про створення демілітаризованої зони по їхньому кордону, аби спостерігати за переміщенням військ саме Північної Кореї. Можна стільки завгодно там говорити про те, що в Північній Кореї там армія непотужна, яке таке інше, але е, вони можуть скористатися прикладом Хамасу, який в тапках, на мопедах, на різних там примітивних засобах повітряного переміщення просто досягли цілей своїх у Ізраїлі, завдали дуже потужного удару по цій країні, а потім використовували і ракетні системи, тому така практика вже є, а світ, знаєте, реагує не дуже швидко на ті ж самі терористичні дії Росії проти України, наприклад, і так далі. Тобто прикладів таких чимало. І створення додаткового такого джерела небезпеки і фактично гарячої точки для Росії це дуже-дуже корисно, бо тоді розпорошується увага світу. Близький Схід, Східна Азія, Польща на кордоні з Білорусі вже давно там ситуація доволі нестабільна, Лукашенко її підхитує дуже серйозно, і тут уже ж кордони з Литвою, Латвією. Тепер кордони з Фінляндією і так далі. Нестабільна політична ситуація в Східній Азії, вибори в Словаччині, що пройшли. Все це грає на руку Путіну, друзі, це треба розуміти. І, звісно, ці виклики нині розуміють і в світі. Я не виключаю, що ці всі історії відбуваються не без одобрення з боку Китаю, тому що е, на наступному місяці, в листопаді, готується офіційний візит Сі Цзіньпіна до е, Сполучених Штатів Америки. Чи він відбудеться, питання поки що відкрите. Буквально вчора міністр закордонних справ Ван І Китаю був там з офіційним візитом, можливо, він там і донині перебуває, з ним зустрічалися високопосадовці США з Вашингтону.
До чого домовилися, поки що це залишається за лаштунками, ми не знаємо. Але те, що на сьогодні абсолютно очевидним є те, що Сполучені Штати Америки просто хочуть, можуть і будуть зустрічатися із Китаєм, питання врегулювання цих конфліктів, ну це більш ніж очевидно. Окремі дії, як то, до прикладу, знищення Хамасу, вже запущені, як на мене, безповоротно. Такі цілі будуть досягнуті. З цим складно, ну, не погодитися, і наміри Ізраїлю знищити терористичний Хамас – це правильна ціль, як на мене, цього це треба робити. Але до військових дій уже на Близькому Сході під'єднується Ливан, Хезбола, ну і є такі дані, що можуть долучитися до цього процесу і Іран, бойовики з Ірану. Можливо, не в відкритій формі, можливо, в якійсь іншій, але в будь-якому випадку це серйозна дестабілізація Близького Сходу і вирішення проблеми Близького Сходу, безумовно, буде досягнуто за участі переговорних позиціях США та Китаю. Тому за цими подіями треба слідкувати, не можна їх залишати десь там поза лаштунками і говорити, та то десь далеко від нас і це нас зовсім не стосується. Як будуть розглядатися події далі? Обов'язково вас буду інформувати, буду виказувати вам свою думку з цього приводу, тому підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Якщо було відео цікаве, ставте лайк, пишіть коментар, що ви думаєте з приводу цих подій, ну і радьте канал друзям. Я вам за це буду шалено дякувати, тому що ви допомагаєте так просувати україномовний контент на мережі, в мережі YouTube, а його, я вважаю, має бути більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!